Всім привіт! Сьогодні в випуску Джанлука Ді Марціо. Наполі може підписати Довбика. Карпати незабаром представлять нового головного тренера. Марлон Гомес зацікавив відомий європейський клуб. Єгор Ярмолюк отримав пропозиції щодо трансферу. Нападник римської Роми Артем Довбик може змінити клуб і продовжити свою кар'єру в складі Наполі. Про це повідомляє італійський журналіст Джанлука Ді Марціо. Згідно з інформацією джерела, неаполітанський клуб уважно відстежує ситуацію українського форварда в Ромі та готовий розпочати переговори щодо його оренди у разі, якщо Бенфіка остаточно домовиться про трансфер Лоренцо Луки з Наполі. Також зазначається, що в підписанні Довбика особисто зацікавлений головний тренер Наполі Антоніо Конте. Сам українець теж не проти можливого переходу, оскільки вважає, що більше не входять до подальших планів тренерського штабу Роми. Нагадуємо, в нинішньому сезоні Артем Довбик провів у складі римського клубу 16 матчів, в яких записав на свій рахунок 2 забиті м'ячі та 2 гольові передачі. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Сьогодні львівські Карпати офіційно представлять нового головного тренера. Наразі йдеться передусім про особисте знайомство Франа Фернандеса з усіма українськими фахівцями, які працюватимуть у тренерському штабі. Зустріч запланована на клубній базі у Бартатові, про що інформує Тато Таке. За даними джерел, допомагати 45-річному іспанському спеціалісту будуть асистенти Сергій Лавриненко, тренери воротарів Богдан Шуст, Юрій Шевчук, фахівці з фізичної підготовки Вадим Шутенко та Вадим Сапай, а також тренер-аналітик Володимир Кравчук. Таким чином, у штабі залишаться всі представники команди Владислава Лупашка, за винятком асистента Ігоря Єрмакова та тренера-аналітика Сергія Вертіля. Також зазначається, що до тренерського штабу Франа Фернандеса увійде один із його помічників, з яким він раніше працював в Іспанії. Лісабонський «Спортінг» має намір підсилити середню лінію команди під час зимового трансферного вікна. Леви шукають футболіста на позицію так званої вісімки, і в полі зору португальського клубу наразі перебувають два кандидати – Марлон Гомес із донецького «Шахтаря» та Хаві Гера, який виступає за Валенсію. Про це повідомляє видання Віасіо де Меркадо. Зазначається, що Валенсія готова розглянути варіант продажу Гери. Водночас Марлон Гомес вважається більш мобільним футболістом і здатний також діяти на позиції опорного півзахисника шістки.
Шахтар, у свою чергу, може погодитися на трансфер бразильця за умови, що отримує вигідну для себе пропозицію. У Спортінгу розуміють, що перехід як Гери, так і Марлона потребуватиме суттєвих фінансових витрат. До слова, у поточному сезоні Марлон Гомес провів у складі Шахтаря 26 матчів, в яких відзначився одним забитим м'ячем та чотирма результативними передачами. Портал Трансфермаркет оцінює 22-річного футболіста у 10 мільйонів євро. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Відомий український агент Вадим Шаблій поділився своїми думками щодо ситуації навколо півзахисника національної збірної України та лондонського Брентфорда Єгора Ярмолюка. Ще під час виступів за Дніпро він постійно вирізнявся високою дисципліною, відповідальним ставленням до справи та щирим прагненням до навчання і розвитку. Це не просто обдарований футболіст, це гравець, який багато працює над собою. Коли він приїхав до Англії, було очевидно, що процес адаптації може виявитися непростим. Однак його професійний підхід та сильна внутрішня мотивація дали результат. У кожному матчі він викладається на максимум, віддає всі сили на полі і готовий боротися за кожен м'яч до фінального свистка. Він має відмінне бачення гри і в одному з поєдинків відзначився блискучим передасистом на свого партнера по команді. Загалом Єгор проходить надзвичайно важливий етап свого становлення як футболіст, виступаючи в одній з найсильніших ліг світу, і цей досвід є справді безцінним. Під час літнього трансферного вікна інтерес до нього проявляли клуби з Італії, Німеччини та, безумовно, Англії. Однак усьому свій час. Наразі він почувається щасливим у Брентфорді. Бразильський вінгер Ботафого Джафіньо опинився в центрі уваги відразу кількох клубів. За інформацією журналіста Екрема Конура, умови трансферу 22-річного футболіста цікавили «Динамо Москва», ЦСКА Москва та українського «Шахтаря». Усі три клуби готують офіційні пропозиції щодо його підписання. Водночас несподіваний китайський клуб запропонував варіант оренди, тоді як бразильський «Сантос» висловив зацікавленість у постійному трансфері Джафіньо. Наразі сам гравець перебуває на етапі вибору свого наступного клубу, і остаточне рішення, ймовірно, буде ухвалене протягом найближчих тижнів.
Прес-служба «Оболоні» повідомила про завершення співпраці з трьома футболістами клубу – півзахисником Олегом Ільїним, фулбеком Євгенієм Пасічем та воротарем Віталієм Чеботарьовим. Олег Ільїн виступав за «Оболонь» з січня 25-го року. За цей час він провів за команду 11 матчів і віддав дві результативні передачі. Євгеній Пасіч грав за пивоварів на правах оренди з «Металіста 1925» і у поточному сезоні провів 8 поєдинків, оформивши один асист. Віталій Чеботарьов у поточній кампанії на поле не виходив. Ми щиро дякуємо кожному з гравців за їхній професіоналізм, самовіддачу та внесок у розвиток команди. Бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, нових викликів і перемог. Дякуємо за спільний шлях, йдеться у офіційному повідомленні прес-служби клубу. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал. Увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.